У нас в студії новий гість Василь Розлуцький, громадський активіст. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Василю, вітаємо вас з сьогоднішнім святом.
Дякую.
Чоловіки, вітаємо. Приємно, що воно так звучить, знаєте, свято захисника України саме, та, а не вітчизни.
Дякую. України.
Кажуть, що чотирнадцяте жовтня таке особисте свято для вас. З чим воно пов'язане?
Особисте і дуже велике свято. Я дуже задоволений, що маю честь попасти, мав честь попасти в таку студію до вас. І з нагоди свята хотів привітати жителів міста Львова, а також хочу привітати президента нашого Петра Олексійовича Порошенка. Дякую Богу, що, що Бог дозволив нам святкувати то свято. І для мене то дуже велике свято, тому що два роки я займався збиранням повстанського мартиролога у Львівській області, в такому віддаленому краї, Турківському районі. Два роки я багато вдало мені зібратися двісті п'ятдесят воїнів УПА, які були знищені режимом, радянською владою. То біографічні довідки. І хотів з нагоди свята привітати родину Петлюрів в Канаді, також Василя Бортняка в Канаді, і всіх, всіх людей, які вірять в це свято, які вірять в Україну і, і так далі. І хотів, хотів заспівати якусь пісню таку, знаєте, яку вже в Україні не пам'ятають, забули.
Дякую. Ми, ми спочатку...
Ну ви ж заспіваєте, ми, ми інтригу протягнемо.
Так, ми погов...
Так, ну,
Так.
Ми спочатку поговоримо, тому що двісті п'ятдесят біографій воїнів УПА – це насправді дуже багато.
ну поговоримо. Воїнів УПА.
Скільки часу тривала ваша пошукова робота?
Дуже багато. Два, два, два роки я, два роки я проводив ці пошуки, два роки.
І розкажіть так.
І заходив, ви знаєте, було різне, заходив в різні, як то кажуть, дев'яносто шостий до дев'яносто восьмого року заходив в різні кімнати, до різних людей попадав. Одні тішилися, що я прийшов, другі виганяли мене з хати, кажуть, що ти ходиш тут збираєш, які ж бандерівці, які ж воїнів УПА, каже, де хто про них пам'ятає, а на що вони тобі потрібні, для чого ти то робиш? Розумієте, люди сприймали по-різному. Є люди, які тішаться в Україні, які вдячні Богу, що є Україна, а є люди, які і не люблять Україну.
Пане Василю, ну дивіться, двісті сорок тих
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, так.
двісті п'ятдесят тих, двісті п'ятдесят тих історій зібрати, і стільки людей вам говорило, то навіщо ви зараз знаходитесь на телебаченні, багато з тих людей нас точно дивляться за статистикою. А от скажіть їм, а на що ви то робили?
Точно дивиться. А я то робив для того, щоб своїми руками створити історію України, щоб, знаєте, бо хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Той не може, не може дивитися в майбутнє, не може мріяти про перспективу, про Україну, як, як, що Україна має бути Європою, європейською державою, то вони просто не мають на то право, розумієте, хто, хто так думає. Не можна так думати, треба жити нинішнім днем.
Як технічно виглядали оці ваші збори інформації? Як ви то робили, як то починалося взагалі?
Ну, ну як, як технічно виглядало? Ну, при, прийшов, кім, прийшов до кімнати, привітився, сказав, так і так, мене до вас направили тут, я хотів знати дещо, чи є у вашому селі якісь воїни, які боролися за Україну, віддали життя. Може, хтось такий є, кого виселили в Сибір і не повернувся з Сибіру, розумієте. І одні дуже добре приймали. Я хотів, дуже багато людей я зібрав в такому селі, як Ластівка, там п'ятдесят шість, пам'ятаю, довідок біографічних воїнів УПА. Якщо той у Ластівці є ще Демків Степан живий, то я би хотів подякувати йому, що він розповів мені таку історію про свого брата, як він його хоронив, як то було важко, як їх били, розумієте, як е, забрали його в ен ка ве де і, і так його били, що він знепритомнів, розумієте, казав, спізнавай, то ж твій брат, а то був його рідний брат Микола, Демків Микола, е, син, е, син, ну, по батьку я там
Ну,
Угу.
не пригадую вже, бо то трошки давно, але я прізвище пам'ятаю, Демків. То той Степан, то він дуже такий, знаєте, збідований, дуже гарно мене прийняв, то дійсно патріот, націоналіст, як то кажуть. І, і дійсно таким людям я хочу подякувати, що вони, що вони є, розумієте.
чи ви якось конкретно вибирали е, оці, власне, біографії, чи будь-яких воїнів, які зга... яких згадували люди, ви брали і записували?
То, розумієте, то в, в, в ці села, які заходиш, то всі люди знають, хто боровся за Україну, кого забрали в Сибір, кого то. Але не всі то хотіли говорити, бо всі бояться, розумієте. Всі кажуть, а на що воно тобі?
Зараз бояться?
Зараз не бояться. Тоді в дев'яносто шостому до дев'яносто восьмого року, то, то ж було ще, то хіба початок України було, то не було вже так, як сьогодні, що вільно вже про то преса говорить, що вже телебачення, що то вже, знаєте, ви визнали, що свято УПА то є чотирнадцятого жовтня, що свято УПА то є День захисника України, розумієте, то, то дякуючи, я думаю, що вже дякуючи е, новому президенту і новій владі, то визнали, що то УПА дійсно є, бо тоді я ще ходив, збирав, то голови сільських рад не хотіли підписати, боялися підписати за УПА, що то, що то є воююча сторона в Другій світовій війні.
Тоді боялися. Угу, угу.
Виходить, виходить, що, що армія, що, виходить, що армія захисників вітчизни тих, що Великої Вітчизняної війни, що то була армія, а УПА тоді що не армія? Якщо мій дідусь, мій дідусь був, один дідусь загинув у Великій Вітчизняній війні, то він герой. А другий дідусь загинув в УПА, то він хто, не герой? Я думаю, що він герой.
Угу. Так, що вас, власне, спонукало відправитися на пошуки оцих історій?
А, ну, я, я тоді працював, працював в районній адміністрації, і був такий в мене, як то кажуть, мій наставник, він вже помер, Григорій Васильович Дем'ян. Він був депутат Верховної Ради України від, від Турківського виборчого округу. То він вже помер, і, і, і з ним я це робив, і також допомагали це робити. В Старосамбірському районі робив Васюта, збирав ці біографічні довідки, а в Турківському районі ще допомагав Микола Михайлик.
Чи, чи ви бачите, от знаючи багато історій е, попередніх нашої України, чи, знає, чи, чи, чи є у вас якісь ідеї стосовно вирішення конфлікту на Сході?
Стосовно вирішення конфлікту на Сході, то е, пропозицій як таких, то я не, не можу вам пропозиції дати, тому що, розумієте, то є, то є територія України, і Україна не може тою територією поступитися іншій державі. Я, я виходу в даній ситуації, я виходу не, поки що не бачу.
Угу. Дякую.
То зрозуміло. Пане Василю, ви приходили, прийшли до нас з позитивним таким настроєм заспівати пісню, яку ми не чули, очевидно.
Так, так. Пісню якусь заспівати, яку я не чув.
А ну розказуйте, що то за пісня?
Ну давайте я хочу заспівати таку пісню «Сонце сходить і заходить, а я сиджу у тюрмі». Ну вона трошки багато куплетів має. Вона має вісім, вісім куплетів.
То ви співаєте один, два, два куплети.
Два куплети. Ну,
Два куплети і приспів.
два куплети і приспів. Ну то давайте я тоді заспіваю перший куплет і тоді вам приспів в кінці, бо і останній тоді.
Добре. Так, я так, я, я вам допоможу. Секундочку, одну зараз. Так, у вас тут є власний інструмент.
Але я хотів ту пісню наші, для, для нашої, для нашої Надії Савченко заспівати, бо то якраз пов'язано, там говориться про те, що я сиджу у тюрмі.
Не...
Розумієте?
Угу.
То не є така аж дуже весела пісня, ну але то є пісня стара, вже забута, її ніхто не дуже.
То саме повстанська пісня.
Так, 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 то є якраз повстанська пісня.
Українська повстанська пісня.
Слухай.
Можна?
Так.
Зараз, хай я знайду. О. Сонце сходить і заходить, а я сиджу у тюрмі, вдень і вночі вартові стережуть мене в ярмі, день і вночі вартові, стережуть мене в ярмі. Стережіте, стережіте, я вже звідти не втечу, тії грати сталеві, розірвати не зможу, тії грати сталеві, розірвати не зможу. Вже минає темна нічка, наступає ясний день. Пробудилась Україна, кайданами дзень та й дзень, ти не сумуй, Україно, кайданами не дзвени, будь весела, Україно, ми твої вірні сини, будь весела, Україно, ми твої доньки й сини.
Пане Василю, дуже добре, що саме на тому куплеті, тому що таке побажання
Браво! Дякуємо. Позитивно.
Та, та, то, то побажання Україні, будь весела, Україно.
Україні.
Я, ви казали, перші пару куплетів останні, бо я міг вам довго, а вона має вісім, вісім стовпчиків, то трохи більше часу мені зайняло.
Так, так.
Пане Василь Розлуцький, дуже дякуємо вам, що прийшли до нас.
Дякуємо.
Дякуємо за хорошу справу, яку робите.
Ну, дякую, дякую вам, хлопці, що ви є.
Дякуємо, залишайтеся з нами. Ми переходимо далі на рекламу.
Дякую вам, що ви є.